Слава Україні! Знаєте, хочеться присвятити, ну як це навіть неправильно казати, присвятити. Перший вірш, він про тих політиків, вони живуть як в раю, ми для них всього лиш навсього раби. І вірш саме про це. Ворота раю відкриваються опівдні, а з першої до другої обід. Відкинь банальність і усі думки наївні, у тебе лиш година на політ. Ворота раю закривають о четвертій, під арф чарівний акомпанемент, постій у черзі ще, якщо ти дуже впертий, хіба у тебе є абонемент. А десь від другої до третьої нарада, і потім розгляд застарілих справ, тобі, звичайно, буде вельми щиро рада та свита ангелів, яких потурбував. Потім заповни цілу купу формулярів і з розуму зійди від цих основ, дізнавшися із погляду з-за окулярів. Рабів до раю не пускають знов. Та що таке? Хто пише дивні ці закони, що нас межує на рабів? Та ні. Повалимо режим, зітремо заборони і створимо свій рай ми на землі. І лиш одне нам залишилось досягнути, щоб наш рай був не гірше, чим у них. Потрібно негаразди якось всі забути, і щоб вогонь у душах трохи стих. Цього року якраз 200-ліття з дня народження Шевченка, і, можливо, це якось навіть так, я не знаю, як сказати, цікаво, що співпала ця революція, ця війна з 200-річчям народження нашого героя, нашого пророка. Цей вірш називається «Молитва до Тараса». Батьку Тарасе, ти нас всіх пробач за те, що заповіт твій не читали, за сльози матерів, за їхній гіркий плач, коли дітей у домовину клали. Батьку Тарасе, пробач земний наш гріх, тобі з небес видніше нашу долю. З колін встаємо та не жалієм ніг у боротьбі за незалежну волю. Ти бачиш, батьку, у душі руїну, ти бачиш в серці спалені мости, до чого супостат довів країну. За ці поступки молимо, прости. Ми в очах плекаємо надію, здіймаючи свій погляд до небес. Воскресне Україна, щиро мрію, так, як і ти колись для нас воскрес. Не буде так, хоч ми старались, все нам лихий в колеса палки пхав, ступали крок і завжди спотикались, заснули всі, як ворог ще не спав. Пробач нам, батьку, немічним ягнятам, що довго не скидали так кайдан, та впаде голова з плечей у ката, і зацвіте по-новому наш лан.
Наступний вірш, він символічний, він, варто сказати, що присвячується тим, хто посилає нас на смерть. Вони скандують хліба і видовищ і посилають нас на вірну смерть. Голодна зграя жадібних чудовищ, що нас приймає за погану чернь. Вони рахують грані діамантів, а нам дарують зачерствілий хліб, тримають нас, неначе арештантів, кидаючи загиблих у окіп. Вони їдять із золотих тарелей, і ангельський для них лунає спів. Під арф смарагдовий звучання трелей з криштальних чаш п'ють сльози матерів. Вони нас посилають прямо в пекло, самі же ніжаться, немов в раю, а страх у грудях б'ється так нестерпно, коли на смерть стоїш в тіснім строю. Вони дарують нам страшну свободу, закриють рот і пригрозять: заткнись! Не хочеш йти у ліс, іди у воду. Не хочеш вішатися, то втопись. Вони царі, а ми підзвітні пішки, привикли до наказів із гори. Щовечора, лягаючи у ліжко, чекаємо команди: йди, помри.